Цієї ночі росіяни скаржилися на масовану атаку невідомих дронів. Про вибухи повідомлялося у Самарівській, Воронезькій та Тамбовській областях. Зокрема, жителі Борисоглібська заявили про гучні звуки вибухів неподалік місцевого аеропорту. Були прильоти в Чебоксарах. Там зупинив роботу завод, що виробляє приймачі для армії Р Ф. Детальніше про наслідки розповідає Р Б К Україна. Такі звуки вночі чули сусіди. Одразу кілька російських регіонів у ніч проти дев'ятого червня атакували безпілотники. У Чувашії спалахнуло підприємство, яке виготовляє товар для терористичної армії.
Еще взрыв.
І момент прильоту можна побачити завдяки кадрам, які вже традиційно публікують росіяни у мережі.
Туда же.
Внаслідок атаки завод призупинив роботу. Про це повідомив глава Чувашії Олег Ніколаєв. І, звісно, додає, що внаслідок атаки постраждалих чи жертв немає.
Два Б П Л А впали на території акціонерного товариства «ВНИИР», через що ухвалено відповідальне рішення про тимчасове призупинення виробництва для забезпечення безпеки співробітників.
Чим же завод важливий для окупаційної армії? Повідомляється, що військовий завод ВНИИР-Прогрес виготовляє приймачі супутникового сигналу сімейства «Комета Комета М» для боротьби з системами РЕБ. Модулі «Комета» використовуються для ракети «Калібр», Х шістдесят дев'ять, «Іскандер-М» та Б П Л А «Орлан», «Ластівка», «Картограф», «Форпост», «Оріон». Окрім того, у дві тисячі двадцять четвертому році пропагандисти випустили сюжет про «Комету М», у якому йшлося, що на фронті окупанти успішно застосовують авіаційні бомби ФАБ двісті п'ятдесят М З універсальними модулями планування та корекції, а в наведенні на цілі їм допомагає антенний модуль «Комета М», з яким не можуть впоратися сили радіоелектронної боротьби. Більше новин читайте на сайті Р Б К Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.